Річка Псел вище за течією до міста Суми. До війни в цей час, на початку серпня, тут було багато туристів, але нині порожньо. Подивимося, що під водою. Через незвично спекотну погоду цього року та дощі вода тепліша, ніж зазвичай, і в ній активно розмножуються різні водорості, бактерії, що знижує прозорість. У гілках впалого у воду дерева любить ховатися мілка риба. Тут ми бачимо зграйку окунців. З нашою появою вони неспішно полишають свій сховок. А під такими великими стовбурами часто стоїть і велика риба. Та зараз її немає. Можливо, вона прийде сюди на ночівлю. А це хоч і зелена, але не водорость, а прісноводна губка бодяга річкова. Це колонія мікроскопічних тварин, які харчуються часточками, що несе вода. Тіло губки пронизане складною системою каналів і порожнин. А на поверхні бабки виду плосконіжка звичайна зайняті відповідальною справою. Сині самці тримають самок за шиї, а ті прикріплюють ікру до водоростей. Скоро з ікринок вилупляться личинки, які через рік життя у воді вилізуть на стебла прибережної трави і перетворяться на молодих бабок. Виблискує, наче сріблом, рибка верховодка. Незважаючи на невеликі розміри до двадцяти сантиметрів і гламурний вигляд, це хижак, який на поверхні підбирає впалих у воду комах, їсть ікру та мальків інших риб. Назва краснопірки говорить сама за себе. Гей, куди ж ти? Я не встиг про тебе нічого розповісти. Надто моторна. А оцей юний окунець дуже допитливий, сам лізе в камеру. От ще й друзів покликав. Річковий бичок довго терпить, але не витримує і тікає у нірку ондатри. Побачивши мене, невелика щучка поспішає замаскуватися у водоростях, а за нею, як під прикриттям, стає пара окунців. Такого я іще не бачив.
Ну що ж, не будемо турбувати цю дружну компашку. Не хочеться полишати цей гармонійний світ Псла. Навіть не віриться, що за двадцять кілометрів звідси російські військові злочинці обстрілюють прикордонні села Сумщини.